Скандал довкола антикорупційних органів НАБУ і САП набирає нових обертів. Чому 70 депутатів із партії президента можуть не підтримати його ж законопроект про повернення незалежності цим органам? Чому вони бояться помсти від антикорупціонерів? І що взагалі відбувається? Давайте розбиратися разом, чітко, просто і по поличках. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати активно те, що ви бачите і чуєте. Наша спільнота розширюється. Це дуже важливо. Спасибі кожному з вас окремо за це. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, відоме впливове британське видання Financial Times опублікувало статтю, яка, ну, скажімо чесно, викликала справжній резонанс, тому що, за їхніми даними, до 70 депутатів від пропрезидентської партії «Слуга народу» можуть не проголосувати за законопроект Володимира Зеленського, який має повернути незалежність Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Чому? Вони бояться, що ці органи використають свої повноваження для помсти, тобто для розслідувань проти них самих. Що сталося? Коротко. Вівторок, 22 липня, Верховна Рада 263 голосами ухвалює закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокурору, якого призначає президент. І це рішення викликає хвилю протестів по Україні і критику від західних партнерів, від Великої Британії до Євросоюзу в цілому. Перегляньте попередні випуски про протести конкретно я робив. Дуже цікаво, раджу це зробити. Зеленський швидко розуміє, що це була помилка, обіцяє подати новий законопроект, подає цей новий законопроект, який має повернути незалежність антикорупційних органів, тобто відмотати ситуацію назад. Але тут починається найцікавіше, тому що за інформацією Financial Times, які журналісти цього видання посилаються на свої джерела, на три джерела близькі до президента, які стверджують, що до 70 слуг народу не хочуть голосувати за цей закон. Чому? Тому що вони бояться, що НАБУ і САП, отримавши назад свої повноваження, почнуть розслідувати їхні дії. Один із керівників фракції прямо каже, люди бояться несправедливого переслідування як помсти. Щоб зрозуміти, друзі, чому виник ось цей конфлікт, давайте зараз звернемося до слів безпосередньо керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Він дав інтерв'ю Суспільному 24 липня і заявив наступне: ми розберемо процес посекундно. Йдеться про те, як ухвалювали закон, що обмежив повноваження САП і НАБУ. І, судячи з усього, саме ці слова депутати і сприйняли як погрозу за своє голосування, тобто типу розправу. Тому і виникає ось такий бунт, така змова, що депутати не хочуть за нього голосувати.
До цього закону САП і НАБУ були, ну, скажімо чесно, унікальними органами, тому що вони займалися виключно топ-корупцією, так, справами проти міністрів, депутатів, суддів, топ-чиновників. САП здійснювала процесуальне керівництво у справах НАБУ, а це означало, що вони разом погоджували підозри, обшуки, затримання. Головне, ці органи були незалежними від будь-якого політичного впливу. Але новий закон усе змінив, тому що за новим законом САП втратила виключне право працювати лише з НАБУ, її прокурори можуть займатися звичайними справами, справи НАБУ можуть передавати іншим органам, детективи НАБУ не можуть проводити невідкладні обшуки без дозволу. Наприклад, там, якщо хтось там домовляється про хабар, то НАБУ не може оперативно зайти і зафіксувати злочин. За законом, за новим законом. Керівник САП Клименко більше не може сам призначати себе прокурором у чутливих справах. І це все вирішує генеральний прокурор, який, нагадую, призначається президентом. Клименко назвав це індульгенцією для корупціонерів. Уявіть, якщо депутат там бере хабар, його не можна затримати, тому що корупція не вважається таким злочином. Значить, Клименко каже, що через ці зміни інформація про розслідування може витікати, адже тепер до справ матимуть доступ більше людей, включно з Офісом Генерального прокурора. І це знищує ефективність роботи НАБУ і САП. Чому ж депутати пішли на такий крок? Клименко каже, він буквально натякає, що це реакція за їхню ефективність. Тобто, за його словами, якби антикорупційні органи не чіпали високопосадовців, їх би ніхто не обмежував. Наприклад, в червні САП повідомила про підозру віце-прем'єру Олексію Чернишову, да, за хабар. Чи могло це стати тригером для скандального закону? Можливо, інші якісь речі, які стосувалися конкретно депутатів. Можливо, це виключно політичний фактор, як ви розумієте, так? Або підозри, які готувалися. Тобто це ще належить з'ясувати, ми конспірологією тут не займаємось, але депутати відмовляються голосувати, принаймні, коли ми дивимось на ось це видання Financial Times, яке стверджує, що до 70 слуг народу, депутатів від «Слуг народу», не хочуть голосувати за цей закон, тому що бояться помсти, що НАБУ прийдуть з САП і будуть їм мститися кримінальними справами за те, що вони проголосували. Тепер давайте перейдемо до внутрішньої кухні «Слуг народу». Народний депутат України Олексій Гончаренко, він представляє іншу фракцію, «Європейську солідарність», але він опублікував у себе там в телеграм-каналі пост, в якому, як він стверджує, голова фракції Давид Арахамія, голова «Слуг народу», нібито написав в партійному чаті повідомлення, яке, можливо, пов'язане з цією ситуацією. Давайте процитуємо і покажемо ось цей пост, який, до речі, в мережі з'явився. Я тікер зніму, щоб вам краще було видно. Що пише Арахамія? Або типу Арахамія. Що я можу обіцяти? Я не дам цю кризу вирішити чисто за рахунок депутатів, поставивши їх під удар. Я це доношу до усіх міжнародників, сказав про це президенту, сказав усім органам, потрібні гарантії безпеки кожного. Що це означає? Ну, який там можна попередньо зробити висновок? Що Арахамія обіцяє своїм депутатам захист. Але від кого? Від НАБУ, від САП. Ну, це виглядає так, ніби він визнає, що частина депутатів там боїться, що антикорупційні органи можуть відкрити проти них справи.
І це підтверджують, до речі, джерела Financial Times. Там деякі депутати думають навіть скласти мандати, щоб уникнути голосування за цей новий законопроект. Чи означає це, що у фракції є розкол? Давайте подивимося, що самі слуги з цього приводу кажуть. Цікаво, що офіційно фракція «Слуг народу» спростовує цю історію, спростовує інформацію від видання Financial Times. Речниця фракції Юлія Палійчук каже, що фракція підтримає президентський законопроект про повернення незалежності САП і НАБУ, і інформація про 70 депутатів не відповідає дійсності. Джерело Суспільного, до речі, в керівництві фракції уточнює, що є суттєва меншість, яка проти ініціативи, але не через страх, а тому, що вони вважають, що підзвітність НАБУ і САП генпрокурору – це типу логічно. Але є інше джерело у фракції, яке підтверджує, що страх таки є. Дехто боїться, що НАБУ відкриє проти них провадження, і це не просто чутки. Там правоохоронець, знайомий з роботою НАБУ, вже розповів Financial Times, що розслідування проти чинних депутатів уже ведуться. Тобто, з одного боку, фракція офіційно підтримує Зеленського, з іншого, внутрішні чати буквально гудять від суперечок. І цифра 70 депутатів викликає подив навіть у самих депутатів від «Слуг народу». Щоб розібратися, друзі, чи справді голоси за цей законопроект будуть, давайте звернемося до слів Федора Веніславського, представника президента Верховній Раді і члена комітету з питань нацбезпеки. От він дав інтерв'ю Радіо НВ і каже, що, по-перше, ухвалення скандального закону було катастрофічною помилкою. Тобто він це визнає. І він каже, що там багато депутатів вже усвідомили це і готові там виправити ситуацію 31 липня, коли парламент буде розглядати цей законопроект. І цікаво, що сам Веніславський, він же утримався від голосування за цей скандальний закон. І він каже, що він бачив радість колег, коли той закон ухвалювали, але тепер, за його словами, протрезвіння настало майже у всіх. І от Веніславський переконаний, що голоси знайдуться там не лише від «Слуг народу», але й від інших фракцій, від Європейської солідарності, від «Голосу», від інших. Але визнає, що частина депутатів проголосувала за обмеження НАБУ і САП через меркантильні інтереси або через те, що вони самі перебувають у зоні уваги антикорупційних органів. Отже, друзі, що ми маємо? 31 липня Верховна Рада має розглянути ось цей президентський законопроект, який поверне незалежність НАБУ і САП, але чи вистачить голосів? З одного боку, Зеленський має підтримку міжнародних партнерів, які чітко сказали, що там без належних антикорупційних органів Україна може забути про європейську інтеграцію. З іншого боку, у його власній фракції є депутати, які бояться НАБУ і САП, бо, можливо, мають що приховувати. Олександр Клименко, той самий очільник САП, у відповідь на звинувачення каже, що боятися нас мають лише ті, хто причетний до корупції.
Да? Ну, хто причетний до корупції, той, звичайно, має боятися. Хто ні, ну так голосуйте, що вам може заважати. Ми не прийдемо, ми політичними розслідуваннями не займаємось, каже він. І додає, що ось ці політичні переслідування – це не в наших правилах. Що він працює, САП і НАБУ працюють лише на основі фактів. Якщо Рада проголосує за законопроект, це може мати, вибачте, не проголосує за законопроект, це може мати наслідки. Перше, Україна ризикує втратити довіру міжнародних партнерів, що критично в умовах війни. Друге, антикорупційні органи залишаються, ну, скажімо чесно, на повідку в генпрокурора, і це паралізує їхню роботу. Третє, це може призвести до нових протестів, тому що суспільство вже показало, що мовчати воно не збирається. Але якщо голоси знайдуться, це стане сигналом, що Україна серйозно налаштована боротися з корупцією і рухатися до ЄС, і визнавати свої помилки, а також швидко їх виправляти. Тому, друзі, ситуація з НАБУ і САП – це не просто там політичний скандал, це питання про те, ну, дійсно, якою буде Україна, країною, де корупція процвітає, чи державою, де закон один для всіх. Що ви думаєте з цього приводу? От дайте мені відповідь на таке запитання. Чи підтримують депутати законопроект Зеленського 31 липня? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.